Уявіть мегаполіс, де замість вулиць золотаві доріжки мікросхем, а замість будинків височенні вежі процесорів. Це електронне місто. Життя тут рухається у ритмі енергії, яку ми називаємо зен. Але зен дуже примхливий мешканець. Він не завжди тече рівномірно. Іноді він мчить бурхливим потоком, що загрожує спалити все на своєму шляху. А іноді раптово зникає, залишаючи цілі квартали в небезпечній темряві. Цей нестабільний рух створює хаос, з яким місто має якось справлятися. Щоб приборкати цей хаос, архітектори міста збудували капу – гігантське енергетичне депо. Капа виглядає як масивна циліндрична вежа, що височіє над іншими спорудами. Її призначення просте, але критично важливе – вона працює як буфер. Коли потік зен стає надто сильним, капа відчиняє свої цифрові шлюзи. Замість того, щоб дозволити зайвій енергії вдарити по крихких механізмах міста, депо вбирає її в себе, заспокоюючи розбурхану стихію. Всередині капи відбувається справжня магія накопичення. Енергія зен не просто лежить там, вона заповнює внутрішні рівні вежі, наче воду в резервуарі. Чим більше надлишків надходить із мережі, тим яскравіше світиться депо. Це процес підготовки. Капа знає, що кожна іскра, збережена сьогодні, може стати порятунком завтра. Вежа наповнюється пульсуючим зеленим та тривожним червоним світлом, демонструючи свою готовність витримати будь-який тиск. Раптом трапляється непередбачуване: головна лінія живлення міста гасне. Темрява починає поглинати квартали, і зен припиняє свій біг магістралями. Саме в цей момент капа демонструє свою справжню силу. Вона автоматично переходить у режим віддачі. Те, що було накопичено під час надлишку, тепер спрямовується назад у систему. Хоча основні траси порожні й темні, від депо відходить яскравий стабільний промінь, який підтримує життя в критично важливих частинах міста. Іноді місту потрібен не просто рівний струм, а миттєвий і надпотужний поштовх, щоб виконати складне завдання, наприклад, надіслати сигнал у далеку галактику. Тоді капа робить те, на що не здатне жодне інше джерело, вона видає весь свій запас за частку секунди. Це виглядає як сліпучий спалах. Виконавши свою місію, депо на мить згасає, щоб знову почати процес збору кожної вільної краплі енергії для наступного разу.